Незакінчена оповідь. Прекрасна погода, сонце, ясна весняна зелень. Все відповідає моєму настрою. Життя здається чудовим і нескінченним, повним пригод і успіху. А сам я собі багатообіцяючим 15-літнім хлопцем. Ніяких негараздів не передбачалося. Квартал мигнув, перехрестя, ще квартал, і ось я вже біля стадіону. Сьогодні відбудеться матч. Грає моя улюблена команда. Повільно йду до воріт, де стоять два охоронці. «Білет», – простягає руку один з них. «Та є квиток, зараз», – тягнусь до кишені. Займаю місце. Звичний вигляд зеленого поля з лініями розмітки веселить очі. Перевожу погляд на трибуни навпроти. Здалеку здається, що їх розмалював вигадливий художник. Світлі крапки – то обличчя та руки, темніші – різнокольорові – одяг. Стоїть рівномірний гул, одночасний гомін тисячі людей. Ні з чим іншим не порівняєш і не переплутаєш. Ось команди вийшли на поле, почали розминатися. Ми привітали футболістів вставанням і вигуками «О, Динамо! Київ, Київ!» Деякі хлопці приходять на стадіон, щоб покричати, вилити свої емоції. Мене цікавить і сама гра, і можливість виразити своє відношення до неї. Свисток судді, і починається матч. Спочатку гравці якось мляво рухаються, згодом виконують декілька цікавих навісів на ворота. Але це все не те. Всі чекають, коли ж буде гол. Матч дуже відповідальний для команди противника. Вони вилетять, якщо програють. Тому їхні захисники стоять міцно, щоб не пропустити м'яч. Збігають хвилини, а бажаного гола нема. Ось гра перейшла на поле киян. Захисники кинулись до нападників, але пропустили м'яч. Та це ж небезпека біля воріт нашої команди. «Сашо!» – могутній крик підбадьорює воротаря динамівців. Їхній нападник розмахується, цілячи в лівий кут воріт, але м'яч в останню мить чомусь летить вправо. Це все не візьме. Сашо робить все можливе. Витягується всім тілом, як пантера в стрибку, кінчики пальців черкають по м'ячу, намагається змінити траєкторію руху. Воротар падає, оглядається. Чи відбив, чи ні?
Підхоплюється на ноги, ловить м'яч і вибиває далеко за межі воріт. Стадіон вибухає радісним криком: «Молодець, Сашо! Оце я розумію! Так виручив команду! Хотів би я бути на його місці. Свисток судді обриває перший тайм. Перерва. Можна перевести дихання. Піду, пройдусь, перепочину та куплю собі щось попити. Спрага! Ні, я не п'ю пива, нічого подібного. Який з мене буде спортсмен тоді, якщо буду вживати спиртне? Мама каже, що це слабка аргументація. Краще бути віруючим, покаятись. Тоді Бог звільнить від усякої пристрасті, до алкоголю також. Я це розумію, хотів би стати віруючим. Та як же тоді з футболом? Моя мрія – стати великим футболістом, як Сашо, Шева. Ого, яка велика черга до кіоску. Нічого, почекаю. Раптом серед прохожих промайнуло знайоме обличчя. Здалося, чи що? Ні, таки точно. Знайомий хлопець зі зібрання. Ось ще один. Вони на стадіоні? Я позадкував і сховався в натовпі. Помітили чи ні? Менш за все я сподівався їх тут побачити. Та й самому неохота світитися. Ну й хлопці! Хто б подумав, що вони таке можуть? Ні, батьки їхні не знають, що вони тут, це точно. Мій татко відпускає мене на матчі, бо й сам колись був болільником. Ще й гроші на квиток іноді дає. А в них же віруючі батьки, й мама, й тато. Як би я хотів, щоб мій татко став віруючим. Тоді у нас вдома все було б по-іншому. Ми ходили б разом в зібрання, ввечері розмовляли б про щось та молились разом. Я не пам'ятаю, коли татко розмовляв зі мною серйозно. Коли я розпочинаю розповідати те, що мені особливо хвилює, він зупиняє, просить не заважати. Ці хлопці не розуміють свого щастя, що їхні мама й татко заодно, немає сварок у сім'ї, лихих слів.
Так міркуючи, я перечекав, поки хлопці відійшли далеко, і знову став у чергу. Нарешті купив мінералку й ковтнув прохолодної рідини. Яке полегшення від спраги! Обережно озираючись, пішов на свій сектор. Почався другий тайм, але гра вже не так цікавила мене. Хвилювали думки, побачили мене чи ні, що робити, як знову зустрінуся з ними? Який для мене стрес ця зустріч? Досі я вважав їх за віруючих, знають Біблію, вміють відповідати на запитання. Думав завжди, що до них мені ще далеко, а вони такі ж, як я? Машинально продовжував слідкувати за грою, вигукував кричалки, як завжди. Трохи не проморгав гол нашої команди. Схопився, як м'яч вже був у воротах противника. Ось він, очікуваний момент, заради якого й приходять сюди тисячі людей. «Молодець, Тьома!» – кричав я разом з усіма. Та радість моя була притьмареною. Матч закінчився з рахунком 1-0 на нашу користь. Мало, але й це добре. Буде про що поговорити в школі з однокласниками. Ввечері, як завжди, молилися з мамою. Я за навчання в школі, щоб мені покаятись і стати віруючим. Дякував за перемогу улюбленої команди, щоб мені стати знаменитим футболістом. Як мене дратує, коли мама поспішає сказати «Амінь» посередині моєї молитви, поки я ще не почав про футбол. Ну, добре, скажу вже «Амінь» на її молитву. Наступний день – неділя. Вранці чиста сорочка готова, сніданок на столі, настрій святковий. Вирушаємо в зібрання. Зайшовши в дім молитви, зустрівся поглядами з цими двома. Підходжу, вітаємося за руку, як належить. Дивляться спокійно, ніби нічого не трапилось. А може, й правда не помітили тоді мене? Чи тільки роблять вигляд? Ну, я й сам не подаю виду, що знаю про них щось таке. А так хочеться комусь сказати, аж муляє. Це ж усі думають, що вони святі. Сідаємо на лавці поряд. Зібрання відразу захопило мене. І проповіді, й участь молоді. Чому я іноді упираюсь маминим запрошенням, я не розумію. Коли приходжу сюди, мені все подобається. Ось зараз розказує брат про фарисеїв, які в них були затверділі серця. Вони тільки вдавали з себе віруючих, а насправді противились Богу.
Кого вони мені нагадують? Здається, я зустрічав таких людей. Тільки де – не можу пригадати. Я, звичайно, не такий. Фарисеї стали на сторону первосвященників. Якби я був там, не дозволив би розіп'ясти Христа. Щось придумав би. Та ні. Он Петро пробував, і що з того вийшло? Так, видно, треба було Христу постраждати за всіх людей. Говорить служитель, закликає до покаяння. Окремо звертається до дітей віруючих батьків. Чому він дивиться прямо на мене? Стільки хлопців поряд сидить. Звичайно, я дуже хочу покаятись. Кому ж хочеться чекати Антихриста чи горіти в пеклі? Я розумію, що треба покаятись. Обов'язково зроблю це, тільки не тепер. У мене такі плани, а друзі в школі що скажуть? Чому так тривожно на серці? На душі тривожно, аж болить щось там. О, хай не дивиться так на мене служитель. Я помолюсь, ось зараз, про себе. Боже, прости мені всі мої гріхи. Поможи мені не вмерти, поки не покаюсь. Амінь.